Тема дійсно цікава і насправді здавалося, от, ну, які мінуси, ну, ETF-фонди, ну це ж пасивні інвестиції, це ж, ну, що може бути безпечніше, що може бути краще. Але насправді, як і в кожній ситуації, є завжди плюси і є завжди мінуси, і то, що підходить одній людині, не завжди може підійти іншій людині. Тому давайте сьогодні будемо детально розбиратись про ETF-фонди. Коротко, буквально в двох словах, я впевнена, що всі ви вже знаєте, що це за такий інструмент, але, можливо, в нас є новачки, які не знають, що таке ETF-фонд. Буквально в кількох словах розкажу, що це таке і як воно взагалі працює. ETF в перекладі це Exchange Traded Fund, фонд, який торгується на біржі. Тобто ми, українці, з 2017 року маємо можливість відкривати брокерські рахунки і можемо купувати як акції окремих компаній, наприклад, вам подобається Apple, чи Microsoft, чи Google, ви можете відкрити рахунок і купити собі акції цієї компанії. Але для того, щоб купувати окремі акції, по-перше, акцій є надзвичайно велика кількість, компаній, вірніше, є надзвичайно велика кількість, і ставити, обрати ту, яка дійсно є перспективною, яка буде нам на довгому проміжку часу давати вам хорошу дохідність, є надзвичайно складно. Потрібна диверсифікація, тобто не ставити на якусь конкретну компанію, а мати в портфелі велику кількість компаній. І це нам дозволяє зробити якраз ETF-фонд, тобто це, купуючи ETF-фонд, ви інвестуєте не в одну компанію, а одразу в корзинку акцій, купуєте одразу таку корзинку. Тобто це такий ETF-фонд, це такий кошик, в якому є акції компаній, які зібрані по певному принципу. Тобто це можуть бути найпопулярніший ETF-фонд, це S&P 500, всі, впевнена, про нього чули, це 500 найбільших, найкращих американських компаній. Також фонди можуть бути на певний регіон, ETF-фонд на Великобританію або ETF-фонд на Emerging Markets, можуть бути на певний сектор, наприклад, там кібербезпека, штучний інтелект, багато є різних і регіони, і сектора. І, відповідно, купуючи, інвестуючи в такі ETF-фонди, ви отримуєте диверсифікований портфель, адже ви не ставите на якусь конкретну компанію, а маєте диверсифікацію.
Як взагалі створюються ETF-фонди? Переважно ETF-фонди є різні, вони можуть бути фізичними і синтетичними, але я скажу про найбільш популярні, такі як S&P 500, фонди відслідковують індекс. Що таке індекс? Індекс – це, з простими словами, це якийсь рейтинг компаній, який створюється світовими аналітиками, таким собі колективним інтелектом. Відповідно, є рейтинг найкращих світових компаній з пропорцією, яка компанія яку долю займає в світовій економіці. І, відповідно, провайдери фонду, найпопулярніші це Vanguard, BlackRock, беруть цей індекс і в тій самій пропорції наповнюють оцю корзинку, купують акції компаній, які перелічені в цьому індексу. Відповідно, ще перевага ETF-фондів в тому, що якщо в цьому рейтингу якась компанія погіршила свої показники своєї діяльності, її доля зменшилась в світовому індексі, автоматично ця зміна відбувається і в вашому ETF-фонді. Тобто, що відбувається з компанією, чи вона як активно, як ефективно вона працює, чи росте в неї виручка, чи ростуть в неї доходи, це дозволяє, ETF-фонди як пасивний метод інвестування дозволяють нам уникати цього моніторингу, витрачання часу на аналіз фінансової звітності. Ми, як пасивні інвестори, надіємось на світовий колективний інтелект, який вивчає, аналізує постійно компанії і, відповідно надіємось на їх результати. Третій такий мінус, який також завжди, про який завжди варто пам'ятати, що незважаючи на те, що ETF – це багато має переваг, але це не дорівнює надійним інвестиціям. Інвестиції в ETF-фонди не гарантують вам ніякої дохідності. Тобто люди часто собі ототожнюють, що інвестуючи в ETF-фонди, вони щороку, ага, ну так, історична дохідність фондового ринку була за 100 років, наприклад, 7% візьмемо. І люди часто думають собі, що це буде так. Я інвестував 10 тисяч доларів, значить через рік в мене буде 700 доларів доходу. Далі це буде працювати під складний відсоток, далі я знову наступний рік отримаю вже там з 10 тисяч 700, 7%, і це все буде дуже класно працювати. Насправді ні, насправді ніякої гарантії ніхто вам не дає.
Ми вже бачили це в 2022 році, особливо ті інвестори, хто прийшов на початку року, інвестував і цілий рік бачив свій портфель червоним, і вони зрозуміли, що навіть інвестуючи в такий найменш ризиковий інструмент, все-таки ми інвестуємо в акції, облігації світових компаній, які фондовий ринок має свої певні правила, він дещо раціональний, дещо можна передбачити, дещо нераціонально, ніхто не може передбачити, що буде. От, наприклад, дуже багато було на початку року, дуже багато прогнозів від світових банків, і в кінці року завжди цікаво переглянути ці прогнози. Зазвичай дуже малесенький відсоток цих прогнозів збігається. І то чисто, напевне, тому що ну, так їм вдалося. Насправді ці прогнози є чисто такими, не мають якби таких підстав, і дуже часто інвестиційні банки змінюють свої прогнози протягом року. Тому пам'ятайте про те, що ETF не дають вам ніякої гарантії. От для прикладу, візьмемо 2020 рік, згадаємо, коли в березні 2020 року ринок в моменті просів там більше ніж на 30%. І ось уявіть собі інвестора, який на початку березня 2020 року інвестував кошти, а буквально через там невеличкий проміжок часу у нього просадка, от купив S&P 500, ну здається, ну це ж 500 найкращих американських компаній, ну це ж Apple, ну це ж Microsoft, ну як, ну це ж відомі компанії. Але, на жаль, немає гарантованої дохідності, і він, як і всі решту інвесторів, 20 березня побачив на своєму рахунку мінус 35%. Низька ліквідність деяких ETF-фондів, знову ж таки, говоримо лише про нішеві ETF-фонди, про ті, які не надто популярні серед інвесторів, які не невеликою капіталізацією. Якщо ви хочете бути впевнені, що таке ліквідність, що це дає? Це дає, якщо немає високої ліквідності, тобто в нас ми маємо спред між ціною купівлі і продажу, і відповідно це будуть ваші додаткові витрати. А якщо ви хочете все-таки мати ліквідний ETF-фонд, обов'язково звертайте увагу на такий показник, як average volume. Якщо бути цілком впевненим в ліквідності своїх ETF-фондів, то цей показник має бути більше мільйона доларів.
І давайте вже ми поговорили про мінуси, тепер пропоную поговорити про найпоширеніші помилки, які допускають люди, інвестуючи в ETF-фонди. Перший, найосновніший, на мою думку, це помилка, це коли, інвестуючи в ETF-фонди, у інвестора немає чіткої цілі, навіщо вам ETF-фонд. Це самий основний мінус, сама основна проблема інвесторів. Бо часто, обираючи фонд, ми не думаємо про свої фінансові цілі. Ми не знаємо, чи ми готові інвестувати на довгий термін, чи, можливо, у нас ціль короткострокова, ми на квартиру накопичуємо і за 3 роки нам потрібно буде вже ці кошти забирати. А люди про це не задумуються і, ага, фондовий ринок, давайте ми купимо S&P 500, але ніхто вам не гарантує, що за 3 роки S&P 500 виросте і дасть вам хорошу дохідність. Мало того, ви можете за 3 роки суттєво піти в мінус і взагалі втратити частину свого капіталу. ETF-фонд – це дуже класний метод, він підходить як і для довгострокових інвестицій, особливо це найкращий метод для отримання пасивного доходу, для фінансової свободи. Також підійде і для короткострокових цілей, але чітко треба розуміти, відштовхуючись від своїх цілях, а які фонди підійдуть саме мені, чи це фонди акцій, чи це фонди облігацій. Перед інвестуванням обов'язково потрібно прописати терміни своїх фінансових цілей, пройти анкетування на ризик профіль, визначити, а ким я є, як я буду себе почувати, якщо мої активи просядуть в ціні. І, відповідно, тільки після того можна вже приймати якесь рішення про вибір ETF фондів.